Мої вітання глядачам телеканалу СТС. Сподіваюсь, що робочий тиждень для вас почався вдало. Мої колеги вже готові розказати і показати сьогоднішні події. Далі про таке. У Сумах на пішохідному переході автівка збила двох дівчат-підлітків. Сумський напівмарафон. Репортаж СТС із першого в історії всеукраїнського марафону в Сумах. Масштабний фестиваль у Тростянці. Як меломани з усіх областей відпочивали у рок-столиці Східної України. Дві жертви на одну ДТП. На пішохідному переході біля Епіцентру автомобіль збив двох дівчат. Очевидці запевнили, водій їхав на високій швидкості, а діставшись переходу, не зупинився. Що загрожує чоловіку та що зараз із потерпілими підлітками – далі.
ДТП сталося близько 8-ї вечора цієї неділі. Дівчата саме переходили дорогу на пішохідному переході, аж коли в них в'їхав автомобіль. Очевидці події кажуть, водій не їхав, а летів на автівці.
Он летел с такой скоростью, что просто ужас. Посмотрите, какой тормозной путь.
Кто был свидетелем?
Я видела. Я в шоке была. Я на первом сиденье сидела, когда он меня обошел. Я была, а потом еще вижу две девочки. Шок!
Пересуватися після ДТП дівчата змогли власними силами. Щоправда, дорогою до машини тримали одна одну під руки.
Це дівчата 13-14 років. З тілесними ушкодженнями їх було доставлено в лікарню. Після надання медичної допомоги відпущені додому.
Словом, вже за кілька годин цього ж вечора на пішохідному переході біля дитячої поліклініки на Дем'яна Коротченка знову ДТП. Цього разу постраждав водій авто, але подробиці подій невідомі навіть правоохоронцям, оскільки потерпілий заяву до відділу поліції не писав. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах замінували Макдональдс. До чергового відділу поліції зателефонував невідомий та повідомив, будівля у центрі Сум незабаром вибухне. На місце поїхала поліція. Відвідувачів одразу евакуювали. Чи знайшли у закладі вибухівку, знає Оксана Щербак.
Серед біла дня у центрі Сум справжня паніка. Ходять чутки, що замінували Макдональдс. Заклад огородили червоною стрічкою. На територію зараз потрапити неможливо. Після повідомлення про вибухівку усіх відвідувачів закладу та персонал евакуювали. Проїжджу частину перекрили. Біля самого закладу безліч правоохоронців та навіть чергує швидка.
Нам сообщили, что заминировали Макдональдс. Мы ехали на базу, вынуждены были повернуться сразу, быстренько, оперативно приехали. Вот стоим в течение 5 минут.
Тут чергуєте, щоб надати першу допомогу, якщо щось трапиться?
Конечно.
У персоналу ж з'явився час на вимушений відпочинок. Співробітники Макдональдсу розповіли, працювали у звичайному режимі, як раптом евакуація.
Остановили все производственные процессы, и мы вышли. Все. И ничего больше не знаем.
Співробітники поліції чи хто?
Наши.
Ваше керівництво. Заклад і прилеглу територію обстежили вибухотехніки та кінологи. Втім, нічого небезпечного правоохоронці так і не знайшли.
О 13:45 на лінії 102 надійшло анонімне повідомлення про те, що сьогодні повинен статися вибух в центрі міста в приміщенні Макдональдсу. Можу сказати, що на даний момент ніяких підозрілих предметів або вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
У поліції додають, якщо таким чином анонім хотів просто пожартувати, то йому загрожує або значний штраф, або ув'язнення строком до 7 років. Оксана Щербак, Володимир Волік, новини СТС.
Обласній раді зареєстрували звернення про відставку голови ради Семена Салатенка. Втім, вдалося таке не з першого разу. Що стало на перепоні, знає Юлія Настенко.
Залишити не можна, зняти. Таку думку висловили члени однієї з фракцій в облраді щодо керівництва Семена Салатенка. І надали своє звернення з цього приводу до облради ще минулого тижня. Проте досі проекту рішення не з'явилося на офіційному сайті держустанови.
На жаль, не вдається забезпечити належної організації роботи обласної ради даним головою, і тому це є основний мотив. Апарат обласної ради абсолютно діє в цілях і голови обласної ради, тому що, на жаль, це надзвичайно неприємне для нього питання, але ми маємо це оприлюднити на розсуд громадськості.
Там же пояснили, для оприлюднення потрібні додаткові документальні підтвердження. Сьогодні ж вже вдруге із усім пакетом документів обласні депутати намагаються достукатися до апарату облради. Проте марно. У відділі організації забезпечення діяльності ради навіть у робочий час, схоже, відвідувачам не раді. Депутатам все ж вдається зареєструвати своє звернення, щоправда, вже у канцелярії.
На жаль, ми Тетяну Петрівну не застали на робочому місці, тому дозвольте вам віддати лист погодження, будь ласка, зареєструйте.
Коли ж інформацію все ж таки оприлюднять, не уточнили. Нагадаємо, на початку серпня Семена Салатенка вже намагалися зняти із посади. Тоді на обласній сесії депутати намагалися винести на розгляд це питання. Проте голова облради проігнорував його, пропонуючи, цитую, не порушувати порядок денний. Крім того, сам Семен Салатенко намагався висловити недовіру голові Сумської облдержадміністрації Миколі Клочку. Проте депутати таку пропозицію не підтримали. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Субсидія, щастя чи кара. Сумчани з острахом очікують опалювального періоду, адже саме тепло у домівках найбільше б'є по гаманцям мешканців. Днями ж на Сумщині оприлюднили шокуючу статистику. Майже половині сумчан, що звернулися за субсидіями, їх нарахували у нульовому розмірі. Подробиці далі.
Марія Єгорівна користується субсидією з минулого року. Каже, без неї комуналку навіть своєї крихітної однокімнатної квартири не мала б змоги оплачувати. Проте жінка хвилюється, що взимку навіть це її не врятує.
Надеюсь. Сказать ничего не могу, потому что у нас меняется все. Но в зимний период я не уверена, что я смогу выжить без этой помощи. Абсолютно. Это 100%, даже больше, чем 100%. Я не потяну.
Початку року за субсидіями звернулося більше 21 тисячі сумчан. Призначена ж вона майже 42 тисячам домогосподарств. При цьому майже 18 тисячам родин субсидія нарахована, але сума її складає 0 гривень.
Доходи не дозволяють в порівнянні з платежами розрахувати субсидію в якомусь грошовому еквіваленті. Але у разі підвищення тарифів або з початку опалювального періоду субсидія буде автоматично перерахована і, можливо, отримується якийсь розмір.
Тож досі невідомо, чи хвилюватися містянам через нульові субсидії, чи навпаки радіти, що і так непомірні тарифи поки не зросли ще більше. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Діти вийшли на майданчик. У дворі біля кінотеатру «Дружба» уже третє покоління малечі підростає без гірки та гойдалок. Батьки і бабусі упродовж кількох десятиріч пишуть незліченні звернення до міської влади, та все марно. Тож СТС допомагатиме людям.
Ми хочемо новий майданчик!
Замість дитячого майданчика зламана та небезпечна гойдалка. Посеред двору кілька старих і давно не фарбованих турніків. Це все, що є у дворі. Уже третє покоління дітей росте на справжньому металобрухті замість майданчику.
Я играла на этих железяках, а теперь у меня маленькая сестричка, и я хочу, чтобы она играла на нормальных качелях, там, где никто ничего не расшибает и не ломает ничего.
Дітей тут грає багато. Їх батьки, бабусі й дідусі десятиріччями пишуть владі, у ЖЕКи, до мера та депутатів. Утім, марно. Та сьогодні ми отримали публічну обіцянку профільного заступника мера.
Ну, если можно, оставьте мій номер людям. І я через недельку думаю, що вже постараюсь бути в строю, і хай мене люди наберуть, тоді пообщаємося і щось попитаємося допомогти їм.
Мы обращаемся к мэру. Мы очень хотим, чтобы у наших деток была хорошая площадка. Невозможно кататься ни на велосипедах, ни на роликах. Дети – это наше будущее. Пожалуйста, давайте сделаем так, чтобы им было хорошо.
Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Кожного разу, коли на вулиці дощить, у квартирах цих людей теж йде дощ. Вода річкою біжить по стінах під'їзду. Його ж не ремонтували більше 20 років. Далі детальніше.
Ось хто боїться виходити з власної квартири, так ось ця мама. Вона з маленькою дитиною живе на п'ятому поверсі. Дах її будівлі 20 років протікає. Вода ллється із люка по стінах до першого поверху.
Про крышу говорить нечего, крыши нету. Вокруг по периметру дома желобки отсутствуют. Или так, там такие дыры, течет вода по стенам, заходит в окна.
Це сусідка Оксана. Вона говорить, страшно, бо тут дроти і електрика.
Самое страшное нам сейчас, мы боимся, что оно может залить щиток. И тогда будет замыкание в доме.
Ми звернулися до обслуговуючого ЖЕКу. Кажуть, вони знають про проблему, але самих лише зусиль обслуговуючого підприємства замало. Потрібна допомога влади.
Мы писали письма на департамент инфраструктуры по поводу того, чтобы выделили деньги. Но, к сожалению, в этом году не попал этот дом в список капитальных ремонтов.
Обслуговуюче підприємство вже ж не може залишити людей у такій ситуації. Відтак планується, за рахунок коштів поточного ремонту зроблять хоча б мінімальний ремонт, аби люди пережили зиму. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Поки їх однолітки тільки закінчили університет і починають будувати кар'єру, вони вже збудували успішний бізнес. У самому центрі Сум зібралися молоді та успішні бізнесмени міста. Кожен із них креативно презентував свій вдалий проєкт. Як все було, бачила Альона Щербакова.
Концентрація молодих та успішних на квадратний метр тут просто зашкалює. Кожен із них наживо демонструє свої здобутки.
Мы можем как-то интерактивно с ним повзаимодействовать.
Учасники, яких можна побачити тут, дивують своїми креативними ідеями та цікавими презентаціями проєктів. Вчать усіх бажаючих кататися на гіроскутерах. Діти ж їздять верхи на зубатому динозаврі. Дорослі випробовують натяжні стелі на міцність. Молоді студенти-бізнесмени демонструють віртуальну реальність та друкують на 3D-принтері об'ємного покемона із пластика. Серед учасників виставки найуспішніших проєктів і наш телеканал. Молоді та успішні, ми повністю відповідаємо цьому гаслу.
Наш проект телеканал СТС стартовал ровно год назад. Мы еще очень молоды, но уже сейчас с уверенностью могу сказать, что мы стали лучшими в своей сфере. Для старта нам удалось привлечь заграничные инвестиции, но залог успеха для любого предприятия – это дружная, профессиональная команда и желание всегда совершенствоваться.
Кульмінацією заходу стало феєричне бармен-шоу та модний показ капсульної колекції дизайнерського одягу, яку створили спеціально для FreshBiz.
Організатори кажуть, цей захід цікавий і новий. Подібного у Сумах не було. Планують зробити фрешбіз традиційним для нашого міста.
Мы придумали такой формат, мы собрали таких замечательных ребят в одном месте, представителей самого прогрессивного бизнеса в городе.
Ожидания не то что оправдались, захотелось сделать еще больше на следующий год.
У свою чергу гості фрешбізу у захваті від події.
Превзошли все ожидания. Очень много талантливых молодых людей, начинающих бизнесменов.
Очень креативно, очень много впечатлений, много призов. Все было интересно, мне нравится.
Скорее даже наоборот, превзошло ожидания. То есть все на самом деле круто.
Набрались кучу всяких скидок и кушать пойдем, кататься пойдем. Теперь планов на ближайшие несколько недель.
Це перший подібний захід у Сумах, що поєднав у собі яскраве шоу та корисне спілкування між представниками молодого бізнесу та їх споживачами. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У четверте Тростянець об'єднав меломанів з усієї країни. Тут пройшов фестиваль «Схід-рок». Близько 2000 українців зібрались на Сумщині, аби послухати відомі українські та іноземні рок-колективи. Чим дивуватиме східна рок-столиця цього разу, дивіться в сюжеті.
До відкриття фесту у круглому дворі ще декілька годин. Поки глядачі збираються, секретами своїх виступів діляться хедлайнери першого дня гурт «Скрябін». На новому репертуарі, кажуть артисти, увагу поки не акцентують. Кузьма попіклувався про те, щоб їм було що грати.
Мы несем его творчество, а вместе с творчеством точно, ну, конечно же, мы, как бы он в творчестве с нами, мы несем его тоже, продолжаем его дело. Я думаю, он бы не хотел, если бы мы взяли вот так вот и все сразу бросили и перестали все играть резко. Потому что он реально оставил огромное наследие.
Організатори фесту зізнаються, зібрати усі колективи – просто титанічна праця. Тим паче на «Східрок» приїздять зірки світового масштабу. Родзинкою цьогорічного фесту став відомий американський гурт Our Last Night.
Вони сказали, ну, круто, ми готові приїхати в Україну вперше, тим паче, що ми вже тут два рази поруч каталися, до України ніяк не добралися. Ми дуже раді, що до нас вперше в Україну, саме до нас приїжджає гурт Our Last Night.
На цей фестиваль у нас, при тому, що він вже у нас четверте, у нас пішло десь півроку на підготовку. Тобто це дуже-дуже ретельна робота, яка іноді перекреслюється поточними справами.
Це побачимо на великій сцені. У цей час на малій, що на території наметового містечка, не менш весело. Танці, шашлики та прохолодні напої.
Ну, это просто обалденно. Хорошие люди, хорошая атмосфера.
Очень прекрасно, хорошее настроение. И хочется.
Хорошая организация, да, очень хорошая организация. Всем нравится, довольны мы были и там, в круглом дворе, и сейчас здесь на малой сцене.
Ми започаткували в минулому році і навіть сподіваємося, що будемо їздити в наступних роках і
Дивлячись на те покоління підростаюче, яке зараз бігає по цьому полі, думаємо, що наші діти теж будуть бігати тут.
Із наметового містечка все рушило до круглого двору. Тут же збирається солідна черга бажаючих першими потрапити усередину. У цьому натовпі зустрічаємо і губернатора.
Сьогодні у мене взагалі робочий день, але наприкінці я приїхав з тим, щоб привітати тростянчан та гостей міста і цього чудового фестивалю з його відкриттям.
За лічені хвилини ми побачимо, яким він буде. Східрок 2016. Близько 2000 шанувальників важкої музики сьогодні зберуться у круглому дворі. Давайте ми приєднаємося до них. Анастасія Сашко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Спортивні Суми. Більше 7 тисяч бігунів стартували у сумському напівмарафоні. Змагання такого рівня і розмаху наше місто ще не приймало ніколи. Дмитро Шпірко знайшов серед учасників спортсмена із далекого Львова, а ще записав на фініші інтерв'ю із учасницею Олімпійських ігор. Більше у його репортажі.
Сумським напівмарафоном відкривали осінній змагальний сезон. Для нашого ж міста це стало найбільш масштабним біговим заходом в історії. Перший напівмарафон зібрав близько 700 спортсменів.
Реально мы готовились, наверное, около 5 месяцев. Чем ближе к самому мероприятию, тем более напряженная становится работа. Последние несколько дней это работа 24 часа в сутки. Сегодня никто ночью не спал. Приехало 50 тонн груза, кое-что из Киева, кое-что из Полтавы. Много всего вы это видите.
Організатори самі не очікували, що географія учасників буде настільки широкою. До Сум приїхали бігуни-аматори майже з усіх областей України.
Ну, було цікаво прийняти участь в такому заході. Я приймав кілька разів вже у Львові в півмарафоні, і сталося так, що я якраз в цей термін був в Сумах і вирішив прийняти участь.
Бігаю через день, тренуюсь особисто для себе, немає ніяких спортивних там досягнень чи що, це отримую кайф.
Я была спортсменкой 22 года назад. Вернулась в спорт ровно год назад. Ну, вернуться, скорее всего, не знаю, какое-то уныние, отсутствие какого-то хобби, ну вот что-то. Я увидела в Фейсбуке, как бегают девчонки наши полтавские. И, в принципе, я так подумала: господи, 43, не, не побегу. Ну, 43, побегу. Ну, как-то так.
3, 2, 1.
Для учасників проклали маршрут протяжністю 21 із невеличким кілометр центральними вулицями Сум – Соборною, Троїцькою, проспектом Шевченка. А на дистанції спортсменів підтримували їх друзі та родичі. Яскраво, колоритно та по-домашньому.
Наш папа лучший. Приобщил нас всех к спорту. Бежит 21 километр. Вот, поддерживаем всей семьей. Сын, дочка и я. А я потом тоже буду бежать 3 километра, и сын потом будет бежать 3 километра. Вот.
Першими фінішують професійні спортсмени. У чоловіків переможцем став Юрій Грицак з Миколаєва. Він майстер спорту, був чемпіоном України з бігу на 3 кілометри. 21 дався непросто.
Сейчас тяжело дышать. Жара, тяжелая дистанция. Невыносимо. После 10 организм чуть отключаться начал, потом уже проснулся. Уже так тяжеловато было. Все.
Жіночою чемпіонкою стала представниця Чернігова Ольга Скрипак. Найтитулованіша на цих змаганнях, вона учасниця Олімпійських ігор.
Когда ты пробегаешь уже, и ты знаешь, что ты проделал вот пробежку, ощущение от радости, удовольствия, это не повторить, это, ну, очень крутые ощущения.
Круті відчуття спортсмени зможуть відчути ще щонайменше тричі в цьому сезоні. Напівмарафони восени відбудуться в Полтаві, Чернігові та Черкасах. А сумський етап пообіцяли зробити щорічним. Дмитро Шпірко, Володимир Волік, новини СТС.
Таким був понеділок для мешканців Сумщини. Далі новини з нашого сайту. Я вам бажаю миру, злагоди та кохання. Залишайтесь з СТС, з нами цікавіше.